Доброго вечора, вельмишановна комісія. Я Марченко Тетяна Антонівна, учениця одинадцятого класу. Зараз буду презентувати вам свою роботу. Темою моєї роботи є вплив природи коагулянтів на швидкість процесу коагуляції у водопідготовці. Науковим керівником є Бутиріна Тетяна Євгенівна, кандидат хімічних наук, доцент кафедри технології неорганічних речовин і екології НІІ Українського державного хіміко-технологічного університету, Українського державного університету науки і технології, відділення хімії та біології, секція загальна та неорганічна хімія. Актуальність теми. Проблеми водопідготовки та водоочищення є найбільш актуальні у сучасному світі. Вони поглиблюються постійним зростанням водоспоживання та підвищенням вимог до якості води. І хоча розроблено велику кількість методів очищення води, в промислових масштабах використовують тільки деякі з них. До них слід віднести реагентні методи, заснованих на використанні коагулянтів неорганічної або органічної природи. Метою нашої роботи є отримати золь методом хімічної конденсації, встановити формули міцел утворених золь, вивчити коагуляцію золі ферум три гідроксиду електролітами, перевірити дотримання правила Шульца-Гарці, дослідити електрокінетичні властивості отриманих золів електрофорезом та визначити їх електрокінетичний потенціал. Методами дослідження хімічна конденсація, титриметрія, електрофоретичне вимірювання. Об'єктом дослідження є процес коагуляції золю ферум три гідроксиду різними електролітами. Предметом дослідження є дослідження впливу природи коагулянтів на швидкість процесу коагуляції у водопідготовці. Науковою новизною роботи проведено дослідження впливу природи речовин на величину порогу коагуляції дослідженої золю та визначення деяких електрокінетичних властивостей колоїдних частинок. Зараз ви можете побачити формули утворення золю ферум три гідроксиду. Експериментальні дані коагуляції золю ферум три гідроксиду електролітами. Електролітами є алюміній сульфат, жовта кров'яна сіль, цитрат натрію. Тут ви можете побачити схему залежності від об'єму. А тут в нас таблиця залежності значення константи від заряду коагулюючого іону. Скажу так, що жовта кров'яна сіль була найкращим з вибраних електролітів. Вона показала найкращий результат. А ось тут в нас зображення приладу для вимірювання швидкості електрофорезу. Експериментальні дані електрофоретичних вимірювань. Тут ви можете побачити, що електролітичний потенціал ферум три гідроксиду дорівнює тридцять чотири мікровольта.
Висновки нашої роботи. Методом хімічної конденсації отримана ультрамікрогенна дисперсна система золь ферум три гідроксиду, визначені формули міцел і доведені їх склад методами електролітичної коагуляції та електрофорезу. Показано, що електрокінетичний потенціал частинки золю ферум три гідроксиду дорівнює тридцять чотири мікровольта. Досліджений процес електролітичної коагуляції золю ферум три гідроксиду показано, що частинка золю має позитивний заряд. Визначені пороги коагуляції свідчать про виконання правила Шульца-Гарді і підтверджують теорію Длілфо. З'ясовано, що найбільш економічною коагуляцією є розчин, який має аніон із зарядом мінус чотири. Дякую за увагу, також за приділений час. Мирного неба над головою та гарного вам дня!